Урок номер 20. Сьогодні ми познайомимося з гамою мі бемоль мажор та літерними позначеннями тональностей. І так, гама мі бемоль мажор має три бемоля. Давайте пригадаємо порядок бемолів біля ключі. Сі, мі, ля, ре, соль, до, фа. Якщо гама мі бемоль мажор має три бемоля, то це будуть сі бемоль, мі бемоль і ля бемоль. Заспіваємо гаму мі бемоль мажор. Мі бемоль, фа, соль, ля, сі бемоль, сі бемоль, до, ре, мі бемоль. А зараз побудуємо її і в ній головні тризвуки та домінантовий септакорд.
Три.
Три бемолі: сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль. І так, тональність мі бемоль мажор. Мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до, ре, мі бемоль. Підписуємо ступені. Позначаємо нестійкі ступені. Заспіваємо стійкі мі бемоль, соль, сі бемоль. Позначаємо нестійкі і їх розв'язання у стійкі. Фа, мі, ля бемоль, соль, до, сі бемоль, ре, мі бемоль. Так, і зараз побудуємо головні тризвуки і домінантовий септакорд. Головний тризвук, тонічний тризвук, буде будуватися на першій ступені. Мі бемоль, соль, сі бемоль. Субдомінантовий тризвук буде будуватися на четвертому ступені. Це буде ля бемоль, до, мі бемоль. І домінантовий тризвук буде будуватися на п'ятому ступені. Сі бемоль, ре, фа. Так. Побудуємо домінантовий септакорд. Домінантовий септакорд, він будується на п'ятому ступені, позначається D7, сі бемоль, ре, фа. І додаємо ще малу терцію. Фа. Так, забула про знаки. І його розв'язання неповний тонічний тризвук з потроєною тонікою. Так, все. Завдання номер 2. Співаємо гаму мі бемоль мажор каноном. Я заспіваю спочатку верхній голос, потім нижній. Мі бемоль, фа, соль, ля, сі До, ре, мі бемоль. Мі бемоль, ре, до, сі бемоль, ля бемоль, соль, фа, мі бемоль. А тепер нижній. Мі, фа, соль, ля, сі, до, ре, мі, мі, ре, до, сі, ля, соль, фа, мі. На минулих уроках ми з вами вже стикалися з тим, що ноти можуть позначатися літерами. І у музичній практиці використовується німецька літерна система, заснована на літерах латинського алфавіту А, Б, С, Д, І, Ф, G. І ноти також можуть позначатися літерами. Нота до С, Ре, Д, Мі, Е, Фа, Ф, Соль, G, Ля, А, Сі, Х. Якщо біля ноти стоїть знак альтерації, то дієз буде означати іс, а бемоль ес. І це буде додаватися до нотки. Наприклад, до дієз цис, до бемоль цес, ре дієз діс, ре бемоль дес і так далі. Але винятком є сі бемоль. Він не буде позначатися хес, а це буде просто літера Б. Запам'ятайте це. Мі бемоль не ЕС, а С скорочено. І ля бемоль не АС, а АС. Скорочується літера Е. Мажор означає дур, мінор, моль. Будь ласка, вивчіть це як правило. Потрібно запам'ятати, щоб ми надалі користувалися буквеною системою. А зараз ми з вами позначимо літерами дані звуки.
Три.
Завдання номер 3. Соль дієз. Соль. Г дієз іс. Гіс. До. Це буде просто С. Сі бемоль. Пам'ятаємо, що це виняток. Це буде Б. Мі бемоль також виняток. Це буде С. Користуємося правилами. Фа. Ф. Ля дієз. Айс.
Ля, А, Іс, дієз, Ре, Д.
Три.
А тепер завдання номер 4. Потрібно визначити тональності і позначити їх літерами, і побудувати тонічні тризвуки. Це завдання складне, прошу бути дуже уважним. І так, тональність з одним ключовим знаком фа дієз. Це соль мажор, Г, соль, дур, мажор, Г, дур. І тонічний тризвук. Паралельна тональність мі мінор, Е моль. Тональність з одним бемолем. Це буде F, фа мажор, F дур. І тональність паралельна фа мажор, ре мінор. Ре це буде Д мінор, моль. Будуємо тонічні тризвуки. Фа, ля, до, ре, мі, ля. Тональність з двома дієзами. Мажорна тональність з двома дієзами це буде ре мажор. Д мажор, дур. І паралельна сі мінор. Х моль. Будуємо тут тонічні тризвуки. Ре, фа дієз, ля. Сі, ре, фа дієз. Тональність з двома бемолями. Це буде сі бемоль мажор. А ми знаємо, що виняток у нас сі бемоль це не хіс, це Б. І ще така позначка, що мажорні тональності букви будуть великі, а мінорні маленькі. Б дур, сі бемоль мажор, і паралельна соль мінор, Г моль. Сі бемоль, ре, фа. І Г моль, соль, сі бемоль, ре. Тонічні тризвуки. Далі тональність з трьома дієзами. Це ля мажор і фа дієз мінор. Переводимо у буквений склад. А дур, ля це А і фа дієз. Фа це F дієз іс. Фіс, моль, мінор, моль. Будуємо тонічні тризвуки ля, до дієз, мі. І тут фа дієз, ля, до дієз. Домашнє завдання. Гаму мі бемоль мажор співати та грати, записати у зошиті, в кінці зошита. Далі вивчити літерне позначення звуків. Я спитаю на слідучому уроці. І визначити акорди у тональності мі бемоль мажор. Підказка: це будуть три звуки головні і їх обернення. Будь ласка, будьте уважними.